Ми лицарі на службі священної королеви. Підніміться! Тримайте наш прапор!
Вітаємо вас у священному королівстві.
Отже, це чаклунське королівство Айнсолгона.
Демони та нежить. Яка б сторона не загинула, нас це не стосується. Чи я помиляюся?
Янголи в атаку! Не дозволяйте їм більше кривдити людей!
Якщо ти сильний, ти нічого не вдієш.
Король-чарівник — зла нежить.
Айнсолгон!
О, як чудово!
Король-чарівник мертвий.